Пане Євгене, розпочнемо з Сполучених Штатів Америки і з Китаю. Теж вже ця тема дуже багато де звучала, але є нові, значить, дані про те, що Трамп сказав, що мита зависокі, буде їх зменшувати, 145% вони точно не будуть, але й не будуть нульовими. Перед тим він, значить, що казав? Про те, що ці торгівельні війни – це добре, тому що їх можна виграти, натякаючи, що вони виграють в Китаї. А тут вчора заява про те, що ці мита будуть знижені. Це про що свідчить? Що Китай таки веде цю гонку?
Звичайно, ми зараз є свідками того, що Сполучені Штати реально програють цій торгівельній війні, взагалі в цьому протистоянні з Китайською Народною Республікою. Чому? Тому що Пекін підготувався до цих всіх моментів. Стратегії Пекіну, аналітики Пекіну, вони прогнозували такий розвиток подій. Мало того, Трамп допустив дуже серйозну стратегічну помилку. Якщо вони визначили в стратегічному компоненті загрозу і виклик головний для США Китай, то потрібно було визначити, що є ось зла – Китай, Північна Корея, Іран, Російська Федерація, і є союзники Сполучених Штатів, з якими можна цю стратегію втілювати в життя. Але не таким механізмом, яким почав діяти Трамп. Він почав наказувати своїх союзників, він почав наказувати своїх ворогів, і він почав дуже активну торговельну війну з Китаєм, фактично зупинивши торговельно-економічні стосунки. Китай був до цього готовий. Той же, ви пам'ятаєте, в Мюнхені Ван І виступ, він все це сказав, що вони готові до любого протистояння з Сполученими Штатами, хоч економічного, торгівельного або іншого. Тобто вони зазначили, що вони готові до любої форми ведення протистояння з Сполученими Штатами Америки. Це була дуже хибна і глибоко помилкова стратегія адміністрації Трампа, яка фактично вилилась в ті репорти, які найпотужніші фінансові групи Сполучених Штатів в своїх репортах написали. Goldman Sachs, JP Morgan, BlackRock, Федеральна резервна система Сполучених Штатів, як зреагував Уолл-стріт на це все і так далі. Вони показали, що це веде до глобальної рецесії, до глобальної нестабільності, до великих геоекономічних викликів і загроз, які йдуть по всьому світу. І, звичайно, на сьогоднішній день Трамп дав задню. Він моргнув в цьому протистоянні, тому що він фактично розірвав добрі стосунки з тими союзами і з тими союзниками, які формувалися десятиріччями у Сполучених Штатів в різних регіонах. Він почав наїжджати на Канаду, на Данію, на Панаму, на всіх.
Легше перерахувати, кого він не зачепив, якщо чесно.
Всіх, фактично 183 країни світу. Але ж зачепив своїх найголовніших союзників, які завжди забезпечували стабільність відносин і стабільну Геополітичну і геоекономічну конфігурацію світової політики. Зараз це все порушено, зараз це все розірвано. І, звичайно, Китай цим скористався. І Китай почав діяти на випередження і почав, ну, в першу чергу, контрзаходи, які почав діяти Китай. По-перше, стратегія розвитку внутрішнього ринку Китаю. Уже про це заявив і Сі Цзіньпін, і всі інші.
Це про переорієнтацію на внутрішній ринок?
Да, Китай завжди був експортно орієнтована економіка, яка тримала оце так зване економічне чудо-диво Китая завдяки потужним експортним позиціям по всьому світу. Тому що Китай одна з небагатьох країн, де є замкнуті цикли виробництва фактично всього. Від болтів, закінчуючи мікрочіпами високого покоління. На сьогоднішній день Китай почав перша стратегія – розвиток внутрішнього ринку, те, що компенсує, плюс там дотації, дисконти і так далі для населення.
Угу.
А внутрішній ринок, ви прекрасно розумієте, ну, біля 800 мільйонів. Якщо так брати реально, ті, хто мають купівельну спроможність в Китаї.
Угу. Платоспроможні.
Да.
Угу.
Плюс реанімація питань з нерухомістю, з іншими моментами і диверсифікація торговельно-економічних, технологічних, інвестиційних, інноваційних відносин з іншими країнами, в тому числі з бувшими союзниками Сполучених Штатів в Індотихоокеанському регіоні, в Північно-Східній Азії, це починаючи з Японії, Південної Кореї, Сінгапуру, В'єтнаму, Індонезії, Малайзії, та й останні візити Сі Цзіньпіна, да, В'єтнам, Малайзія, Індонезія, тобто ми ж побачили його стратегічний компонент. Далі, активізація співпраці з центральноазійськими країнами, тобто розвиток оцих всіх логістичних шляхів і так далі, які забезпечують сталі всі відносини. Ну і, звичайно, військово-політичний тиск в бік Тайваню, тому що ми бачимо зараз практично постійну активізацію навчань Народно-визвольної армії Китаю, яка в Тайванській протоці проводить різні навчання і по блокуванню острову, і по захопленню острову, і висадки десанту, і так далі. Що говорить про те, що в короткостроковій або в середньостроковій перспективі ми можемо побачити військовим шляхом отримання об'єднання так званого Великого Китаю, яка є головною стратегією Сі Цзіньпіна. Він хоче війти в історію як великий імператор Китаю, який відновив шовковий шлях, один пояс, один шлях. Він дійсно, це його програма 2011 року, яка успішно, в принципі, працює по всьому світу. Фактично створено три потужніші гілки: північну, середню і південну. І друге – це об'єднання Великого Китаю: Макао, Гонконг, Тайвань. Тобто тут ми бачимо таку стратегічну мету. І тепер питання, чи зможе без союзників Сполучені Штати протистояти в різних регіонах світу союзникам Китая. Ну, у них нема союзників прямих, у них є Васально залежні держави, да, осі зла, які ми бачимо, яких підтримує Китай, утримує на плаву, з іншого боку, отримує від них певні свої зиски. Від того ж Ірану дешеву нафту, від Російської Федерації кооперацію технологічну військово-промислового комплексу, дешеві енергоносії, поліметали і так далі, асиміляція територій, майбутній вихід в Арктику. Тобто багато інтересів, які Китай має з цими полюсами. І ми бачимо на сьогоднішній день, що Сполучені Штати без своїх союзників Японії, Південної Кореї, Австралії, Нової Зеландії, вони не зможуть протистояти в реальному моменті, якщо виникне військовий конфлікт навколо Тайваню. А навколо Тайваню це не просто ще стратегія повернення, об'єднання територій Китаю, Великого Китаю. Ні. Це ще стратегічний острів, який повністю відкриває ворота континентальному Китаю в пануванні Південно-Китайського, Східно-Китайського моря, де товарообіг досягає вже 3,5 трильйонів доларів в рік. Тобто це головна азійська артерія, яку контролює на сьогоднішній день в багатьох моментах Пекін. Це і намивні острови, і військові бази, і система радіолокаційного спостереження, і космічні сили Китаю і так далі. Там дуже великий спектр. Тому чи зможе сьомий флот Сполучених Штатів протистояти на сьогоднішній день Китаю? Мені дуже важко сказати. Далі ця хибна стратегія Сполучених Штатів, заяви того ж Трампа, що от флот Китаю цивільний, да, він займає перше місце, а Сполучені Штати не можуть виготовляти стільки кораблів і так далі. Ну так це ж проблема, яку потрібно вирішувати не таким чином, а потрібно вирішувати її з союзниками, в першу чергу з європейськими країнами, з тією ж Канадою, там, де закальцьовані ланцюги виробництва, які ж створила самі Сполучені Штати створили в системі глобалізації десятиріччями, коли переносили виробництво в Китай, коли переносили виробництво в Мексику, в Канаду і в інші частини світу. І кальцювали логістичними шляхами і так далі. Тому тут потрібно переглянути ці всі моменти, якщо ще можливо, да, з боку адміністрації Трампа, бо буде моменти незворотнього. Тому що ми бачимо сьогодні, ну, певне варіант стратегічного зближення Європейського Союзу і Китаю. Тому що Європейський Союз, який подивився, що парасолі безпекової від Сполучених Штатів їм важко чекати, торговельні мита і тарифи введені проти європейських виробників, і Європа втрачає багато від цього. І ми бачимо от по таким от заявам і по діям, що вони не проти зближення з Китаєм в торговельно-економічній, технологічній, інвестиційній, інноваційній сфері.
Ну, Китай теж не проти. У мене є заява Ван Ї, голови МЗС КНР, про те, що через те, що Сполучені Штати зловживають тарифами, втрачають глобальну підтримку та ізолюють себе, міжнародна спільнота має бути більш згуртованою, ніж будь-коли. І якщо партнери хочуть шукати інші варіанти, тобто союзу, для Китаю це чудово. То що може Китай запропонувати, значить, партнерам, в тому числі Європі, в тому числі вже згадану Корею, Японію і іншим країнам?
Ну, ми бачимо, що Китай досяг тієї мети, яку він хотів, зробити трансатлантичний розкол. І він стався, цей трансатлантичний розкол. Звичайно, що запропонувати? Запропонувати поглиблення торговельно-економічних стосунків, наприклад, з Європейським Союзом, технологічних стосунків, інвестиційних стосунків, відновлення тих же шляхів єдиного поясу, єдиного шляху, від якого, наприклад, Європа відмовлялася, да, і так далі. Там багато цікавих пропозицій. Для тієї ж Японії кооперація технологічна, інвестиційна, яка має величезне значення, Південна Корея, тобто відновлення більш тісних стосунків торговельно-економічній, інноваційній, інвестиційній сфері і так далі. І зі всіма іншими країнами регіону. Я думаю, врегулювання певних питань, які стосуються логістики, в тому ж Південно-Китайському морі, я думаю, вони зараз зроблять певні послаблення в переговорних процесах з Філіппінами, з тими ж, з якими у них є постійні розноголосся в плані намивних островів, в плані інших нюансів, з цим же В'єтнамом, Таїландом і так далі. Тобто тут ми бачимо, що Китай від цього має дуже величезний зиск на сьогоднішній день. І він буде продовжувати цю експансію своєю м'якою силою, своєю дипломатією, бачачи, що фактично Сполучені Штати ізолювались від цього цивілізованого світу, а в першу чергу від своїх головних союзників.
Ізолювалися і стріляють собі в ногу, як в випадку з тарифами, коли думають, що в них козирі на руках, тому що експорт перевищує імпорт, а в підсумку
Уже вистрілили. Отут же ж, пані Христина, тут же ж проблема в тому, хто Трампу дав оцю комбінацію, з якої він почав оцю тарифну війну. Йому дали простий баланс – експорт, імпорт товарів.
те, що я кажу, там 400, там 200, ну, тобто, але воно так не працює.
Але ж йому ніхто не дав баланс послуг. А по послугам Сполучені Штати перші в світі. Це і софти, це і соцмережі, це і мікрочіпи, і високотехнологічні наукові розробки і так далі, де Сполучені Штати домінують і де вони випереджають всі країни світу, в тому числі і Китай. Ну так треба ж весь баланс дивитися, не тільки торговельно-економічний, скільки тобі смартфонів, комп'ютерів чи гаяк прийшло. Сполучені Штати не виробляють гаяк, гвоздів, вони це все в Китаї купують. Ну елементарні речі. Ну так ви ж так зробили, ви ж ізолювали зробили деіндустріалізацію Сполучених Штатів. Це була така стратегія переносу виробництва, опанування геополітичного, геоекономічного. Це правильна була стратегія. Але Трамп перевернув все з голови на ноги чи навпаки, і зробив такі речі, які на сьогоднішній день для Сполучених Штатів можуть призвести до дуже складних наслідків.
Катастрофічних. Ну, дедалі більше експертів сходиться в тому, що Сполучені Штати ще дуже довго будуть відкашлювати всю цю політику, яка тільки набирає оборотів.
Да, якщо даже, я вам скажу, навіть якщо прийдуть досвідчені, прагматичні політики або республіканці, або демократи, хто б не прийшов, оцю ситуацію, яку практично за 3 місяці зробив Трамп, розрулювати буде дуже важко. В першу чергу своїми союзниками.
Абсолютно справедливо. Рухаємося далі і йдемо до Індії і Пакистану. Що там розгортається? Ніхто краще, ніж ви, нам зараз не пояснить. В районі Кашміру стався терористичний акт. Це такий район, який контролює частина Індія, частина Пакистан. Там стався терористичний акт. Після цього в Індії були приведені в бойову готовність війська на кордоні. Індія призупинила дію договору про води Інду з Пакистаном та, значить, наказала негайно закрити кордон, один з кордонів. Значить, знизила рівень дипломатичних відносин, скоротивши кількість співробітників представництв до 30 осіб і дала їм там термін покинути країну і так далі. Ну, тобто зробила дуже багато кроків. Що це за спірний регіон і в що це може вилитися?
Ну, дійсно, цей терористичний акт дуже зухвалий, дуже кровавий. Ну, я думаю, з моменту кривавого теракту в Мумбаї 2008 року. Тут дійсно неозброєні туристи, які відвідують дуже прекрасний регіон Кашміру, там дуже прекрасні горні масиви, зелень, там історичні, дуже багато історичних цікавих моментів. І, звичайно, там багато туристів туди від'їжджають. І тут це є регіон, який заселений, ну, в більшості своїй мусульманами. Це регіон і конфлікт між Пакистаном і Індією за Кашмір іде ще з 48-го року, з моменту розподілу Великої Індії, Бенгалії, відокремлення Пакистану і так далі. І оцей спорний територія, одна територія контролюється Ісламабадом, інша територія контролюється Нью-Делі. І, звичайно, перманентно прикордонні і неприкордонні внутрішні проблеми в Кашмірі виникають постійно. Постійно. Перестрілки на кордоні, це фактично от в березні були останні, до того були. Взагалі цей регіон Індія, Пакистан, Іран, Афганістан – це дуже такі локальні зони нестабільності, які не можуть призвести до глобальної великої війни. Да, ну, Пакистан ядерна країна, Індія ядерна країна, да, цього неможливо. Але ще ж є і прикордонний конфлікт з Китаєм у Індії за Гімалаї, за невелику частину, яка теж перманентно там ідуть у них загострення. Схожий конфлікт іде між Пакистаном і Афганістаном в зоні лінії Дюранда. Це південний Вазірістан, де афганські таліби періодично з пакистанськими силами проводять боєзіткнення. Також це проблема Білуджистану пакистанського, Білуджистану іранського, де теж це доходить вплоть до ракетних обстрілів, пам'ятаєте, які були. Тобто цей от весь регіон, він дуже має оці локальні зони нестабільності. Але що стосується Індії і Пакистану, то терористичне угрупування, яке взяло на себе відповідальність, це супротив Кашміру, воно таке маловідоме, але воно радикально ісламістське. Зрозуміло, що воно пропакистанське, і це спецслужби Індії говорять про це з достатньо великою долею правди. І, в принципі, звичайно, зараз будуть певні дії і військових, і служб безпеки Індії для того, щоб в цій зоні зробити більш стабільну безпекову ситуацію от в цій зоні розділення між пакистанською і індійською частиною Кашміру. Це дійсно дуже складна ситуація, яку вирішити ніхто не може. Пакистан хоче залучити Сполучені Штати до перемовин, даби взяти посередника. Позиція Індії по цьому конфлікту тільки двосторонні перемовини. І я погоджуюсь з Індією, причому тут Сполучені Штати до розподілу Британської імперії, яка, ну, отак, після Другої світової війни, коли було процес деколонізації, в Ялті прийнятий, пам'ятаєте, да, і дійсно вони поспіль почали питання деколонізації своїх великих колоній, які належали Британській імперії. Дійсно, там багато дуже незадоволених моментів було і по Бангладешу, і по тому ж Пакистану, і в тій же Індії, і так далі. І тут тільки двостороннім моментом можна визначити ці питання. Притом Індія зробила дуже великі кроки по зняттю обмежень в Кашмірі по відношенню до мусульманського населення. І, до речі, це от теж знаково сталося в той період, оце терористична атака, коли Моді був з візитом в Саудівській Аравії в Джидді.
Десь він перервав свій візит.
Да, і це ж головна мусульманська країна світу, де теж вони обговорювали з Мухаммедом бен Сальманом в Джидді всі питання, в тому числі Кашміру, і тут стається така терористична атака.
Ага.
Звичайно, це достатньо болюча ситуація для Індії, болюча ситуація для того ж мусульманського населення, яке там є і проживає на території Індії, не тільки в зоні Кашміру воно проживає, і в інших місцях. Тому тут складна ситуація, але я думаю, що в принципі якийсь механізм врегулювання може бути знайдений, але тут потрібна мудра політика для того, щоб врегулювати ці моменти. Ну і проведення дійсно антитерористичних заходів. Ну і тут позиція теж Пакистана. Можливо, Саудівська Аравія якимось чином може вплинути на керівництво Пакистану для того, щоб керівництво Пакистану більш детально і ретельно вивчало питання терористичних угрупувань, яких дуже багато на території Пакистану, починаючи там з афганського кордону, про який я казав, і іранського і так далі.
Про Афганістан. Талібан засудив теракт в Індії, до якого причетні бойовики з Пакистану, але дуже цікаво, тому що в Пакистані є відділення Талібану, і тут вони стають на бік Індії, і це була інтрига, кого ж підтримує Афганістан.
Да, Техріке Талібан, да, у них є своя. А я вам скажу чому. Справа в тому, що у Талібана є проблеми з керівництвом Пакистану. До речі, оцей Техрік-е Талібан, який знаходиться на території південного Вазирістану, про який я вам казав, по цій лінії Дюранда, яка фактично не відмічена як кордон, 2640, по-моєму, кілометрів знаходиться. Це величезна територія, за яку постійно йдуть там боєзіткнення. І, звичайно, Талібан, який сьогодні у нас в фаворі став, він знятий 17 квітня з Верховним судом Російської Федерації як заборонена організація. Москва дозволила направити Талібану свого посла і так далі. Тобто у них там дуже суттєві величезні проекти.
Ага, легалізуються.
Вони легалізуються. Чому так Талібан виступає, нібито засуджує і так далі ці речі? Тому що Афганістан зараз став дуже цікавий в транслогістичних шляхах, які сьогодні інкорпорує Китай і Росія, і Туркменістан. Там по енергоносіям, там два газопроводи вони пропонують через Афганістан будувати. Видобуток корисних копалин. Зараз там Казахстан підписали інвестиційну угоду з Талібаном, до речі, на 140 мільйонів доларів на геологорозвідку, і ті ж рідкоземельні метали, інші і так далі. Тобто там і вони, легалізуючись, починають таку заяву робити, що вони засуджують тероризм, хоча такого жорсткої системи шаріатських законів, яка є сьогодні в Афганістані, нема, ну, я думаю, не в Ірані, там, ніде.
Ніде.
От там жорстко, жінка взагалі не має там ніяких прав, не має права на освіту і так далі. Тобто вони не виконали ті зобов'язання, які вони давали, коли вони опанували повністю Афганістаном. Тому там, да, складна ситуація, і вони вибирають там, де їм вигідно, і вибирають ту політичну риторику для того, щоб вони були комусь цікаві і більш легалізували світовій геополітиці.